Усім привіт, любі друзі! Вітаю на каналі Христинка. Сьогодні в мене ось така велика розпаковка. Багато я всього накупляла. Це і А Т Б, Аврора, Єва, це й інший магазин. Не пам'ятаю, чи це Анді, чи це від все від сорок. Просто зайшла, знаєте, глянути, а що там є. До речі, цікаво, знаєте, мені ваша думка, чи робити невеличкі якісь огляди в таких магазинах, як Анді, все від сорок, знаю, там ще є інші мережі, бо, як бачите, я собі придбала і дуже задоволена, там помірні ціни. Відносно ринку там ціни дешевші. Ось такий рюкзачок, я собі брала його з думкою, що буду ходити на спорт, там якесь перезумне, але вирішила все-таки взяти в повсякденне життя, бо дуже зручно, дуже місткий рюкзачок. У мене, бачите, тут багато є покупок. Зараз з вами разом розпакуємо. От цікаво, чи було вам е, цікаво дивитись відео з таких магазинів, з одягом, взуттям, як е, Анді, все від сорок. Не пам'ятаю всіх назв, одним словом, з такого формату магазинів. Пишіть. Дивіться, як гарно мої квіти розпустились. Це та одна гілочка, яку я вам показувала. От, ну ж краса, краса. Добре, переходимо до покупок. Від торгової марки «День у день» взяла цей хек. Спробую. Раніше не купляла іменно від цієї торгової марки, просто в рибному брала. Е, ну, подивимось. Ай, шелестить. Тут трохи більше, ніж кілограм. Наступна покупка – це пельмені «Мішутка» від торгової марки «Три ведмеді». Це є філейні шістсот п'ятдесят грамів. Непогані, досить мої добре їх їдять. Я взяла дві пачки, одну вже з'їли. І масло взяла теж, акційна була ціна. Взяла про запас, аж дві упаковки. Подивлюся, цікаво мені. Знаєте, цього тижня в А Т Б такі акції, кожного дня декілька товарів за супер знижкою, і там має бути масло і інше якесь зі знижкою. Цікаво, чи я <laughs> попаду на акцію, чи розберуть зранку. Подивимось разом з вами. М'ясо гомілок вам рекомендувала і сама не один раз вже готую. Готувала я і в духовці запікала, і смажила на сковороді, і тушкувала в каструлі чугунній. Коротше, добре м'ясо. Взяла, взяла, взяла. Так, а це в нас Аврора суперціни. Ну, це Аврора, я вам скажу. Такі приколи, двадцять дев'ять гривень прихватка. Ну, такої ціни нема, мабуть, ніде. Ще один товар за двадцять дев'ять гривень. Це і набір рушничків. Два менших, один більший. Я пам'ятаю, як вони тільки появилися в Аврорі. То було, до речі, не так давно. І м- сподобались мені. Така думаю, ой, які гарні. І бачите, дочекалась на супер ціну і купила. Знаєте, що дивлюся? Який розмір? Не видно. Ну, один більший, а два менших. І чашечка. Теж з таким листочком. Виглядає як якийсь комплект, набір.
Так, дивіться, таке во замовила. Була я в своєї перукарки і питаю в неї. Дуже в мене погано розчісується волосся, чим можна посприяти. Маю маски, користуюся, правда, буває, що пропускаю. І вона мені ось таку порадила. Не пам'ятаю, скільки, десь триста гривень заплатила за таку баньоху. То інтенсивне відновлення. Замовляла через Єву. Магазин Єва через додаток. От, спробую. Вчора вже попробувала один раз, ну, але вона мені казала, що треба кожного миття наносити, тоді буде легше розчесатися. А це я сьогодні купила. Хочу спробувати від Jacobs капучино. Бачите, пише і холодним варіантом, і гарячим можна його пити. Це є капучино дубайський шоколад. Спробую. Це напередодні взяла донечці, була знижка на все для купання, такий шампунь. Так, трохи особистої гігієни. На вихідних акції на прокладочки від Libresse. Придивіться. Вчора були акції на Instagood один плюс один дорівнює три. Мені треба було вологих серветок. Думаю, не дуже хочеться, бо вони не мають клапана. Але думаю, нехай. Третій ж подарунок, ще бонуси списала. А сьогодні <laughs> є акція на всі вихідні на ось такі вологі серветки Joy. Дитячі, з клапаном сто штук. Гарні, щільні, мені подобається. І гарно виймаються по штучці. Тож я, як бачите, забрала багато. Чотири штуки взяла. Тобто дві оплатила, дві пішли в подарунок. Якщо не помиляюсь, то десь була ціна п'ятдесят шість чи щось за упаковку, не пам'ятаю. Ну що ж, давайте розпаковувати того рюкзака. Так, місця нема. Сирок. Плавлений кому тенеро, мій улюблений. Додаю його до пюре. До речі, ви запитували, як я готую пюре. Вариться картопля з солью в воду. Вона вариться в солоній воді. Потім повністю воду зливаю. Даю, даю кусочок масла вершкового і мну. Так мені краще виминається. Після того, як вимняла, і вона вже майже готова, так би мовити, але вона ще досить густа. Додаю сирок, розминаю і після того доливаю молока. Знаю, молоко гріють, я не грію. Воно мені підстуджує пюре і воно зразу такої температури, як тре. Е, що це я вам показую? Дивіться, це є батончики від Рошен, мій тато такі любив. А це є льодяники, <laughs> вони в мене асоціюються з моєю бабусею. Е, теж купила. Е, завтра задушна субота, як нас її називають. Може, вона якось по-іншому називається церковно. Ну, не знаю. Одним словом, хочу передати Е, Рошен до церкви, вафельки Рошен і ось таке печиво. Теж це все передати в церкву. Угу. І цукор. Так, не падати. І цукор. То я проконсультувалася, що краще, сказали, що можна цукор дати. Бо от ці батончики в мене асоціюються з татом. Він любив ось такі. Бабуся льодяники. І так собі я подумала, може бабуся не любила льодяники, просто не вистачало коштів на дорожчі, га? Ой, снилися мені і тато, і бабуся. Не знаю, чи то я так засумувала за ними, чи то що, хто знає. От. Так, хвилинка лірична була, так? Ось такі крабові палички, це є водний світ. Зараз вони сьогодні один день за суперціною вісімдесят дев'ять гривень п'ятсот двадцять грамів. Фірма хороша, тож я взяла. От будемо готувати з вами салат, правда? Що там? Відваримо яйця, дамо кукурузи і буде в нас салат. Нема місця. Ось такі були покупочки. Пишіть, як вам, що би ви не купляли. <laughs> І цікаво буде почитати. До речі, щиро дякую всім, хто коментував моє попереднє відео з розпаковки. Дуже приємно. Неочікувано багато коментарів. Щиро дякую, прочитала і тішуся, що ви в мене є. Всім гарного дня, до нових зустрічей. Казала, покажу вам ось цей паштет в відкритому вигляді. Паштет печінковий. Зараз на нього є акція. З мінусів можу сказати те, що немає ось такого легкого ключа для відкривання. Треба відкривачку мати. І ось такий він на вигляд. Смак печінковий, <laughs> як не дивно. До речі, по складу він ок. Тут яловичина, свинина сорок п'ять відсотків, жир яловичий свинячий, цибуля ріпчаста. Ну, такий, знаєте, нормальний. І по Б Ж У теж так прикинула, що норм. Ось, а то забуду та й забуду. <laughs> Добре, що згадала, правда?
До речі, перший раз купляла в А Т Б ось такий тунець від своєї лінії сто вісімдесят п'ять грамів. Ви просто подивіться. Чесно, я щось не очікувала, що це буде така, <laughs> така штука. Хоча тут пише, що це є, бачите, подрібнений тунець у власному соку. Так, вже появилося бажання купити різну консерву від різних виробників і зробити порівняння.